Буду грати в ФНАФ третю серію. Вже вийшли дві серії, якщо хочете, зайдіть на мій канал і подивіться їх. А ми сьогодні будемо <clears throat> грати в ФНАФ. Ми закінчили вроді на п'ятій ночі чи на якій, я вже не пам'ятаю. А, на, на четвертій ночі ми закінчили. Так. Коінт. Четверта ніч. Сьогодні буде четверта і п'ята. Опа, вже, вже, вже начало ігри. Так. Хто? А ну зараз подивимося. А, Чіка, значить вона вот. Е, і Бонні. Стоп. Якщо Чіка і Бонні вийшли. Ой-ой-ой. А, Чіка у нас на кухні. Де він? О, боже, вот він стоїть у нас. Чіка у нас на кухні. Все. Тут. Так, тут у нас нікого, тут теж нікого. Куди Чіка? Вот вона. Воно можна казати. Це погано, шістдесят шість відсотків і вже. Так, Чіка, Чіка. Так, тут. Опа, пішла, пішла, пішла. Фред. Бачите, як в нього скрімер рухається. Класно. Так, мені дуже інтересно, де Чіка в нас поділась. Ну ти хулі. Тут де вона? Ах, воно гамно було там. Вона була там, я її не побачив, капець. Вот вона.
Щось вообще забув про Фоксі. Опана. От Фредік, да, саме понятно, що він як передвигається, він завжди сміється, як передвигається. От він тут, бачите? Так. Воно тут. Він ще теж тут, воно теж тут. О, двадцять, двадцять, ні, мені, коротше, не хватить, напевно. Я не знаю. Я щось затратився. Стоп. Ем. Типа це хто? А тут це був Фред. О, воно. Все. Так, тут Фред. Оце у нас, значить, хто? А хто це у нас був? Опа. Вже десь, думаю, на п'ятій буде вже Фоксі. А вот тут він у нас тут. Ух, Чика дуже інтересно, де. Ой-ой-ой, боюсь, що не виживу. п'ять процентів зараз треба тільки надіятись на чудо. три проценти, ай-яй-яй. Ай-яй-яй, все, отключили. Все. Все, ой-яй-яй. Дрон, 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 дрон. Я надо надеяться на диво, все. Ну, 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 будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Да! Все! Да! Я сказав. Так що, як ви будете грати теж цю гру, не забувай, як вже буде у вас відключить енергію, да, то все. Лучше подождіть, як у вас було п'ять, бо мій друг теж так робив, і все, він просто не проходив. Так. От дивіться, це, це іначе буде інший голос. Бо то, то що до нас дзвонив, вбили. Так. Чуєте? Чуєте, який голос? Так, пропустимо цей визов. Так. Так, дивимося на Фоксі ми.
Фред. Де в нас? А, вот тут вот. Він стоїть. Ну, коли ти підеш? То ну він мені питання жре. Капець. Все? Як ще не уйшов? Він мені питання жре. Ушов? То, блін, скільки він може тут стояти? Він мені питання тупо їсть. Офигеть, блін. Капець, ну скільки він може стояти? Тут всегда так вот в пять ночи. О, наконец-то! Наконец він уйшов. Говно ушло. Говно. Так, де вони всі є? То Чіка, Бонні. І тепер треба Фредіка нам знайти. Фредік, знаєте, може бути з любих сторін. <clears throat> Блін, де ж наш Фред? Капець, мені не хватить, я вже, я вже все проіграв. Три часа і в мене вже тридцять п'ять. Це просто той от. Якщо от, як він мені такі наглі жре енергію, як вибачте мене, я просто включу чит моду і все. Позакриваю двері і все, блін. Я не можу. Зараз тут говно буде. А, не, нема його. Я тут проіграв. Да, тут проіграв. Чотири. А може, знаєте, хватить, я не знаю. Давайте тільки будемо на Фоксі дивитись, бо Фоксі у нас дуже бистрий. Опана. десять процентів мені не хватить. дев'ять, все, я, про- я програв. п'ять.
Блин, все, я проиграв точно за таких. Опана. Все, отключайте энергию, я все проиграл. Да, я проиграл. Все. Я вже не буду дивитись. Все, я уйду так. Що? Все, все, я проиграл. Та да, ну я так і знав. Ну ладно, всім дякую. Вибачте, що сьогодні так коротко, бо я не можу, ці тварі беруть і жруть мою енергію. Я потім в следующий раз включу чит моди і все. Всем спасибо, всем пока.